Всім привіт! Невеличке відео про ребрейдинг, скажімо так, нашого каналу і нашого гаражу. Зараз, як бачите, безлад дуже великий і на столі на робочому, і на стелажові робочому. Але з цим ми скоро розберемося. Зараз у нас в процесі ось, ось цей автомобільчик. Ми його вже почали потрішки доробляти, скажімо так, те, що колись два роки тому було почати. Але зараз відео буде про невеличке, скажімо так, удосконалення, чи як це правильно сказати. Скажімо так, будемо наводити марафет у нашому гаражі. Як бачите, тут в мене над робочою поверхністю на стіні зараз вільне місце. Я сюди купив і замовив банера, зробили, мені розробили. Я думаю, що зараз ми разом з вами його повішаємо. І в мене є кілька, скажімо так, сувенірчиків з роботи. Я думаю, нікому не треба пояснювати, що це таке і з чим його їдять. Десь нам теж ми їх зараз якось гарненько почіпимо. Крім них, крім них є ще кілька сувенірів. Просто зараз вони не при мені. Але я думаю, що ми зараз розберемося з цим усім. Показую проміжний варіантик. Так, це поки що ми на півдорозі. Банера закріпили, все чікі-бамбоні. Ще він трошки повіз, трішки розрівняються ті зморшки, бо він довго був змотаний. Такий вигляд це має. Продовжуємо зараз далі чіпляти. Такий проміжний варіант вийшов. Я думаю, буде непогано, скажімо так. Сюди ще додасться червоно-червоний пар, прапор. І буде якраз класно. Тут Прапор України, тобто блакитно-жовтий, там буде червоно-чорний. І буде якраз так класно. Тут сувеніри наші. Поки що так. Сюди в мене буде ще, там є ще кілька, просто вони не вдома. Е, сюди будуть додаватися, і тут, в принципі, місця вже більше. Е, ящичок від патронів поки що ніяк не кріпив. Ще не знаю, в принципі, як. Тако, можливо, можливо, якось тако закріплю знизу. Трішки пізніше. Побачу, що ті в мене там сувеніри я ще привезу додому. І буде видно. Отакий проміжний результат. Я ж кажу, у нас, як бачите, назва каналу, YouTube каналу змінилася. Тобто тепер канал буде називатися так, все решта буде все так само. Instagram, TikTok так само називається, як і раніше, нічого не змінилося. YouTube помінявся, але сам контент на YouTube не зміниться. Тобто просто невеличкий такий ребрейдинг, скажімо так. Все, всім дякую за увагу.